Кстати, про канадську погоду. Тут така класна осінь. Я бачила, там в Україні зараз ви в курточках ходите, холодно, похолодало. О, не хвалюсь, просто кажу, не хвалюсь. А сьогодні у нас двадцять сім градусів тепла. Так що, хто хоче в Канаду, приїжджайте, заробляйте гроші, от, складайте в мішки. Багато хто думає, що тут гроші на деревах ростуть. Але заробити їх можна, знаєте. Мої дорогі підписчики, будь ласочка, підтримайте мене, поставте лайк.
Au feu, tournez à gauche pour rejoindre le boulevard.
О, чули, оце французький. В Монреалі в нас французька мова. Чому я там розверталася, бачите? Зараз вам покажу. Там такий трафік, ну дивіться, о, не буду більше показувати. Повірте на слово. Подивилась, що там все стоїть, об'їду цей трафік. Так що так, дорогі друзі.